Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні тукліпси від торгової марки Zefal. Це італій... італі... Це французька торгова марка Zefal, яка виробляє свої комплектуючі до велосипедів з високою якістю. Дані тукліпси – це набор правий, лівий, але вони не мають ніякої різниці. Вони однакові, як валянки. Е, мають розмір L, що відповідає стандартам розміру е, чоловіка сорок один сорок п'ять. Мається на увазі розміщення ноги ось тут буде зручно велосипедисту, який має розмір ноги сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. Е, В комплекті ніде нічого, тільки ось, о, ось така е, комплектація, два тукліпси, дві тукліпси. Е, є болти, які дозволяють скріпити ці тукліпси з педалью. І якщо вам потрібна більш комфортна їзда, можна замовити також ось от такі ремінці нейлонові. Вони просовуються скрізь оці отвори, які міцно будуть потім тримати оцей ремішок. В наявності воно виглядає ось от так. Це вже зобраний один елемент одної тукліпси з педалю. Тобто є кріплення, які е, міцно будуть тримати саму частину пластикову. І додатково, якщо забажаєте ремінці купити, то вони ось так от, от просовуються через педаль і буде тримати надійно вашу ногу. І коли ви будете вставляти, нічого не буде зайвого, е, хоч і нейлоновий ремінець, але сама тукліпса пластикова, вона м, така е, має міцну форму і дуже зручно вставляти велосипед, велосипедні туфлі у цю тукліпсу. Це надійне використання велосипедного сегменту, такий як педаль, завдяки ось таким тукліпсам пластиковим. Торгова марка Zefal продає гарний такий набор Toe Clips, тукліпсів до велосипедів. Розмір L вказан ось тут. Ну, насам, насправді це і надійність. Ось так воно виглядає в зібраному стані. Бажаєте замовити тукліпси Toe Clips, приходьте, замовляйте в магазин VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте замовити таку, то, такий набір разом з нейлоновими ремінцями, теж це можна здійснити в нашому магазині. Переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте постійним покупцям знижки. До зустрічі!